Жоден окупант ніде й ніколи не сховається від сил оборони України. І цього разу безпілотники Роберта Бровді Мадяра дістали еліту Путіна в самому серці Чечні в Грозному. Там розбомбили саме частини з елітою офіцерською КАДИРОВА. Також поговоримо про те, що там наговорив, наплював Путін. Він в Киргизстан поїхав з візитом, взагалі там курйоз на курйозі, курйозом поганяє. Як намагалися Сполучені Штати Америки нагнути Україну під час внутрішньої корупційної кризи і скандалу, але у них це не вийшло. Ну і, звичайно ж, друзі, поговоримо по напрямках на лінії бойового зіткнення, тому що Путін знову порозказував, що пооточували окупанти наші населені пункти, а насправді все сто вісімдесят градусів навпаки. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять сьоме листопада, четвер. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Закликаю вас підписатися на цей ютуб канал, поставити лайк, прокоментувати, звідки ви дивитесь. Звичайно ж, ваші запитання, зауваження, побажання в коментарях. Все залишайте, все читаю, все беру до уваги. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що є дуже прекрасні кадри, як наші сили оборони нищать ворога. Один наш боєць е, схитрував, сказав окупантам, що він їхній, підійшов і продемонстрував, що вони одноразові. Це є все в телеграм-каналі моєму під цим відео, тому, будь ласка, підписуйтесь. Що ж, почнемо. Українські безпілотники здійснили феноменальний наліт на декілька військових частин в Чечні. Один із безпілотників, друзі, впав і вибухнув на території сто сорок першого окремого спеціалізованого мотострілецького полку «Ахмат Сєвєр», «Ахмат Північ». Це в Грозному. Будівля охоплена вогнем площею пожежі п'ятсот квадратних метрів. Звичайно, що для вас маю ці кадри. Давайте глянемо. Ось як прекрасно палає ця будівля. Це центр Грозного. Окрім цього, друзі, не лише там влупили, а також вдарили по інших напрямках і по інших підрозділах. А окрім цього, ще один приліт зафіксовано по двісті дев'яносто першому гвардійському мотострілецькому полку в селищі Барзой. Що цікаво, що ці от підрозділи, ці військові частини, вони з двадцять другого року ем, безпосередньо беруть участь у в окупаційній війні в ем, Україні. І, як правило, саме ці от Ахмат Північ, вони виконують функцію заградотряди, ці, які стріляють своїх же, аби не дати змоги їм відступати. А що це означає? Що ліквідація таких от е, військових частин, по-перше, це офіцерський елітний склад, вони ж там розповідають, що вони дуже, дуже потужні війська, тіктоки знімають, але тим не менш це руйнує їхні порядки на лінії бойового зіткнення. Ну і, звичайно ж, маю прекрасне відео, як безпілотник серед білого дня від сил безпілотних систем, так, знаєте, в хорошому розумінні, з наглістю спокійно летить і падає. Дивіться. Ось, ось, ось.
Ну, прекрасне відео. Ну, це не ніч, це білий день. Це треба мати професійність і нахабність цю професійну наших сил оборони України, щоб так спокійно долетіти в саме серце Чечні. Нагадаю, це удар в Грозному. Ну і, звичайно ж, удари по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Вона, бідна, так вже отримує від наших оборонців. Це найкращі санкції проти Кремля і Путіна. Я нагадаю вам, що саме ці удари змушують дуже сильно економіку Росії відчувати нестачу нафтодоларів. Орієнтовно десь на двадцять п'ять відсотків, починаючи з серпня місяця, впала, обвалилась нафтопереробна а, галузь Російської Федерації. Не тільки переробне транспортування, відвантаження, ем, перекачка, по всьому цьому б'ють. Новокуйбишевський, друзі, нафтопереробний завод. В ніч на двадцять сьоме листопада дрони атакували саме це підприємство у Самарській області. Продемонструю вам кадри, як працює їхнє П П О, дуже невдало. Ось ем, звук не вмикає, друзі, бо там трішки ненормативної лексики. Ну, а є скрін для вас зробив, здалеку видно, що влучання результативне. Що варто знати, друзі, про цей от нафтопереробний завод Новокуйбишевський? По-перше, Сили оборони України це вже втретє б'ють. Попередні атаки було дев'ятнадцятого жовтня та шістнадцятого листопада. Після цих ударів нафтопереробний завод в Новокуйбишевській, Новокуйбишевській припиняв свою роботу. Дуже важливо про нього сказати, що це ключове підприємство в структурі Роснефть. Потужність цього заводу становить майже дев'ять мільйонів тонн сирої нафти на рік. Це серйозні показники, друзі, не найвищі, але дуже і дуже пристойні. Унікальність цього заводу полягає в тому, друзі, він є ключовим виробником реактивного палива. Тобто те паливо, яке окупанти використовують в своїй авіації, аби підіймати її і бити по Україні, по інфраструктурі, нищити міста, вбивати наших жінок, дітей, те, що варвари роблять щодня. І насправді цей Новокуйбишевський нафтопереробний завод є ключовим у виробництві і по потужностях найбільших по реактивному паливу. Не буде реактивного палива в росіян, не зможуть вони часто або рідше, принаймні, будуть підіймати свою авіацію, ворожу для нас. Крім цього, цей підприєм-, це підприємство, друзі, виготовляє хімічні компоненти для виробництва вибухових речовин, таких як фенол, ацетон та інші. Підприємство виробляє широкий спектр продукції, включаючи бензин, дизельне паливо, бітуми та кокс. Ну, от просто все, що Путін використовує для війни, це підприємство продукує або продукувало, тому що удар прекрасний. Ну і, звичайно, Сили оборони України не забувають ем, прощупувати, що ж там на тимчасово окупованих територіях. Ви знаєте, що початок цього тижня і весь минулий Сили оборони України активно працювали по підстанціях і постійних місцях дислокації ворога в Донецькій області. Дійшла черга до Луганської області. Продемонструю вам кадри. Феноменально гарно. Послухайте, як бабахає. Ну, гарно. Що це є, друзі? Це є Луганська область і населений пункт Новоайдар. Там підстанція на сто десять кіловольт. Звичайно ж, росіяни її використовували в своїх потребах, окупанти. Тепер світла на цьому напрямку, в цьому регіоні не буде, а ми знаємо, немає електроенергії, не працює логістика належним чином для росіян, чого вони так дуже-дуже хотіли. Ну і, звичайно ж, друзі, хочу з вами поговорити про Покровський напрямок і е, згодом, що ж там наговорив Путін. Але давайте спочатку так. Е, Сьогодні Путін е, виступав в Киргизстані, в Бішкеку, столиці, і там є кілька цікавих речей. Ну, в першу чергу, хочу, друзі, зауважити наступне, що так якраз і виглядає приїзд диктатора, тому що на час візиту Путіна до Киргизстану всі школи перевели на дистанційне навчання, бо дуже переживають. Корки задусили місто повністю, все місто стало просто паралізованим. Чому? Бо приїхав диктатор, диктатор Путін в зданні, грубо кажучи. Але найцікавіше, хочу вам сказати, що зустрічали Путіна в Бішкеку в офіційній резиденції, президентській, вона називається Інтимак Ордо. І що найцікавіше, що через вулицю до цієї резиденції, де зустрічали Путіна, знаходиться посольство України. Я вам зараз покажу кадри, спеціально для вас зберіг. Ось, подивіться, це є ліворуч от броньована техніка, і ліворуч від цієї техніки посольство України. Далі по центру ми бачимо, знаходиться екран, який вони сконструювали дуже швидко, почепили ці конструкції, на ці конструкції почепили, відповідно, теле, телевізори. І що цікаво, вже праворуч, якщо рухати, вже, вже йде резиденція. Тобто посольство України і президентську резиденцію в Киргизстані розділяє, розділяє одна вулиця. І саме в цій резиденції президент Киргизстану зустрічав Путіна. Дивіться наступний кадр. Ось ви бачите, аби Путін не бачив нашого посольства, вони там показали прапори Росії, Киргизстану, дружба народів, а позаду майорить український стяг. Буквально двісті метрів від Путіна наш стяг в Киргизстані демонструє, що Україна є, Україна завжди буде. Це просто феноменально. От, до речі, якщо ще аналізувати це, як же ж бояться в Киргизстані, аби Путін, Путін раптом не побачив прапор країни, яка його нищить. Ну і чому я згадав про Киргизстан? Тому що там виступав Путін сьогодні, друзі.
І, відповідно, сказав наступне, що Покровськ, Мирноград оточені, Куп'янськ оточений, Сіверськ оточений і все йде до оточення на Гуляйпільському напрямку. Це абсолютно не те, що брехня, це така вигадка. Більше того, є тактичного характеру просування позитивні тенденції в Сил оборони України як на Покровському, Мирноградському напрямку, так і на Куп'янському. І давайте ми з вами оглянемо, бо ми не будемо, як Путін, обманювати, ми будемо казати правду. Знову ж таки, на Покровському напрямку ситуація дуже і дуже непроста, але тенденції останні кілька днів хороші. Давайте перейдемо на Покровський напрямок, а потім і Куп'янський я вам розповім. Так от, розповідає Путін, що оточення Покровська і Мирнограду вже є. Пригадуєте, він розповідав, що там і він може привести, якщо вийде, іноземних журналістів, аби поспілкувалися з нашими бійцями, які в оточенні. Там він казав п'ять з половиною тисяч бійців Збройних сил України. Так от, що відомо по Покровську на цю мить, друзі, буду казати словами наших і бійців, і безпосередньо моїх колег, які дуже добре знають і спілкуються з самими бійцями на цьому напрямку, і достеменно знають з перших уст, що там відбувається. Так от, друзі, сили оборони стримують ворога у Покровську від подальшого просування. Тривають бої по всій лінії залізничної колії. Українські військові, зокрема чотириста двадцять п'ятий полк штурмовий «Скеля» у взаємодії з сьомим корпусом десантно-штурмових військ, які відповідають якраз за цей напрямок, проводять південніше від залізниці рейди для влаштування засідок та знищення ворога. Друзі, лише за минулу добу силам оборони України на цьому напрямку вдалося ліквідувати двадцять одного окупанта. Працюють оператори еф пі ві дронів по ворожих цілях у місті, особливо особовому складу противника та техніці, яку противник е, після переміщення в Покровську маскує у забудовах. Це пише е, колега, журналістка Юлія Кирієнко, яка безпосередньо там знаходиться, часто спілкується, не безпосередньо, звичайно, з лінією зіткнення, але знає усіх бійців і усі напрямки, де і як працюють Сили оборони України. чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля», нагадаю, це такий полк штурмовий, який від головнокомандувач Олександр Сирський відправляє на ці напрямки, найгарячіші напрямки для зачистки. Висококваліфіковані наші хлопці, які дають добре по одному місцю окупантам. Про що йдеться? Ось, друзі, залізниця, коля. Я попробую вам показати на ось, отак от видно. Колія проходить. Я вам промалюю зараз синеньким кольором, аби ви бачили. Ось це проходить колія. І саме на південь від цієї колії сили оборони б'ють і зачищають ворога. Успішні ці атаки. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що по Покровському напрямку також пише і Мучний. Ворог знову поліз малими групами. Цього разу вже по серйозному нібито. Зайшли просто в крайні хати Гришиного. Гришино де знаходиться, зараз вам покажу, але не поспішайте казати, що ой-ой-ой, тому що зараз розповім. Ось знаходиться Гришине, і вони в ці хати спробували зайти. Окупанти, що з цього вийшло, далі вам кажу. Ніби пробували там закріпитися біля нашої оборони. Їм чітко ставили задачу не просто висунутися окупантам, а умовно спробувати там закріпитися, зняти наші очі і вирізати собі клапоть для подальшого тиску. Проте, друзі, наші десантники не дали цим окупантам укріпитися. Більше того, відпрацювали дуже швидко, дуже жорстко, чітко, без розмов. І, як от пише Мучний, каже, хотіли тихо зайти, а вийшло гучно із серйозними наслідками і втратами для окупантів. Ну і на завершення по Покровську хочу сказати, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поспілкувався з відповідним командуванням на цьому напрямку, ось, і каже наступне. Давайте я краще виведу отак от. За словами Олександра Сирського, ворог через втрати і опір сил оборони України змушений задіяти в районі Покровсько-Мирноградської агломерації свій оперативний резерв. Друзі, оперативний резерв – це тобто от беруть останнє, що мають. Агресор намагається постійно змінювати напрямки атак, використовує підступну тактику інфільтрації, про яку ми з вами говорили, так, по два, дві, три, п'ять одноразових цих солдатів намагаються просочуватись, в тому числі маскують під цивільне населення або прикриваються ним. Ну, це вже традиційно вони роблять і на Куп'янському напрямку також. Українські бійці працюють над облаштуванням додаткових логістичних шляхів. До речі, про логістику: відкинули ворога від Грішино, і логістика працює. Друзі, це дуже і дуже важливо. Ось оточення, яке, каже Путін, в Мирнограді і Покровську є. Тенденції вибиття ворога хороші. Це не означає, що там легко, це не означає, що все, ми Покровськ виб'ємо ворога. Ні, це важка праця наших героїв, хлопців та дівчат, які на цьому напрямку зараз не просто тримають оборону, а вигризають і намагаються знищити якомога більше ворога, і їм це вдається. Ну і, друзі, давайте про Куп'янський напрямок. Там взагалі ситуація для ворога дуже і дуже м- непроста. Так, переходимо до мапи знову. Знову ж таки, сьогодні в Бішкеку Путін казав, що окрім Покровська і Мирнограда, от ми рухаємося до Куп'янського напрямку, в Куп'янську оточення. Ну, дивіться, хочу вам сказати, що із бійцями я говорив з цього напрямку, просто ви своїм, своїми очима подивіться на Куп'янськ. Ну, яке там є оточення? Ну, ви прекрасно бачите, аналітики Deep State промалювали все чітко.
Можливо, десь є неточності, це нормально, але там немає оточення від слова взагалі. Але це ще не все, друзі, тому що мало того, що там немає оточення, сили оборони роблять біду для ворога, для цих одноразових солдатів Путіна. Розповідаю, що я маю на увазі. Наші козаки, це теж Мучний пише, підтиснули ворога в районі Кіндрашівки. Штурмові групи вже зайшли в крайні хати з південного боку і почали вибивати супротивника з його укриттів. Ось дивіться, де малюю вам Кіндрашівка. Кіндрашівка і виб... Ні, червоним ні в якому разі. Давайте спочатку наближу вам, щоб нам краще було видно, де знаходиться Кіндрашівка і Радьківка. Ось подивіться. Так от, зайшли сили оборони в крайні от, хати. Та що ж таке, це синій кольор має бути. Кіндрашівки і підтискають ворога біля Радьківки, якщо я неправильно кажу про наголос. Рухаємось далі. Якщо продовжуємо рух так само злагоджено і чітко, можемо перерізати їхній шлях боєпостачання. А це автоматично ставить питання про сам населений пункт. Можемо забрати його в перспективі і вирівняти лінію на свою користь. Паралельно ворог починає втрачати ґрунт і в районі Радьківки, от нижче по мапі, про який я вам кажу. Там теж росте сіра зона. Це робить Куп'янськ для окупанта дедалі більшою пасткою. Якщо фронт тут не зміниться кардинально, у них перспектива одна – відхід або втрати. Ось що вам треба знати про оточення в Куп'янську. Поки Путін в Киргизстані розказує, що тут є оточення, сили оборони б'ють у ворога. І найважливіше, друзі, в чому тут є, як то кажуть, сіль. Промалюю вам більш синеньким кольором і ось так от. Дивіться, це є річка Оскіл. І сили оборони підтискають ворога до цієї ріки. А це означає, що тут відступати ну немає як. І вже були випадки, коли просто таке, грубо кажучи, топили ворожі війська. І все йде до того, що лінія по Кіндрашівці та Радьківці буде вирівняна, і далі для ворога буде ой як непереливки. Ось все, що треба вам знати про оточення е- вустами тими брудними терористичними Путіна. Він не те, що викручує інформацію або маніпулює, він просто нагло бреше. Але чи нам не звикати до таких слів і до таких ем, висловлювань диктатора? Друзі, і хочу вам з вами поговорити, звичайно ж, по тих двадцяти восьми пунктах плану. Росія повністю від них відмовилася. Зараз вам зацитую, там багато сказано Путіним, але найцікавіше, видання The Atlantic пише, що насправді в Білому домі якраз хотіли скористатися непростою ситуацією всередині нашої країни. Ви ж знаєте дуже добре корупційний скандал навколо Енергоатома, навколо двох міністрів енергетики, Міндічі, Цукермани. Ця вся нечисть, вона втекла з України, чи їй дали втекти, знаєте, це вже питання до дискусії або питання риторичні насправді.
Хочу вам сказати. Але от The Atlantic пише, що віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, Ді Венс вважав, що масштабний корупційний скандал в українській енергетиці міг схилити би Київ до погодження на запровадження Вашингтоном двадцятивосьмипунктного, скажімо так, так званого плану миру, насправді капітуляція. За даними видання «Атлантик», хоча президент України Володимир Зеленський не був напряму пов'язаний із корупційними епізодами, у Білому домі припустили, що це не залишить українців у позицію, у якій вони могли би чинити опір мирній угоді. І саме так званій мирній угоді. Ну і от Джей Ді Венс і ця гоп-компанія в Білому домі вирішила, ага, є проблема, давайте ми будемо ззовні добивати, прогнати Україну. Не вийшло, не сталося, як завжди, не зігнулося. Але хочу вам просто нагадати, що Джей Ді Венс, віце-президент, він, можливо, більш небезпечний для України, ніж цей, це сорок сьоме непорозуміння Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тому що, нагадаю вам, до приходу Трампа, і коли Джей Ді Венс лише претендував на пост віце-президента, в одному із подкастів він сказав, я вам цитую його слова, цього негідника, відверто кажучи, мені наплювати, що буде з Україною. Ну а далі ви пригадуєте, двадцять восьмого листопада, перепрошую, лютого, овальний кабінет, і де почалася перепалка саме з Джей Ді Венса, тому що Володимир Зеленський не витримав і там по губах можна прочитати, назвав його одним гарним слівцем, тому що на запрошення Україна запросила Джей Ді Венса, тоді і Трамп сказав, приїжджайте в Україну, ви подивитесь, що робить Росія, ви подивитесь, що робить Путін, ці терористи, ці вандали, ці негідники, геноцидники. На що, нагадаю вам, Джей Ді Венс сказав, та в мене є телефон, я все в телефоні бачу. Ну, от все, що нам треба знати про Джей Ді Венса. І ця паскуда, цей негідник, хоче, хотів е, нагнути Україну під час проблем всередині нашої держави через корупційні скандали. Але нагадаю вам, що в Женеві були на вихідних зустрічі Марко Рубіо, держсекретар, із двадцяти восьми капітуляційних е, пунктів, е, нібито сформували на дев'ятнадцять якихось е, тез е, новий документ. І давайте ж про розповім, що про це сьогодні сказав Путін. Хочу вам показати, як це непорозуміння і гидота виступала сьогодні. Там було багато запитань, багато він е, ніс пурги. От дивіться, як виглядало це, це, вибачте, чучело. Ось, ось так воно виглядало. Що він там наговорив? Ну, там просто краса на красі красою поганяє. Путін заявив, що Росія готова припинити бойові дії, друзі, якщо українські сили залишать нині контрольовані території. Правда, ця моль не уточнила, що він має на увазі, чи це Донецька область, чи Запорізька і Херсонська області, те, що вони внесли собі в Конституцію. Але нам, до речі, це і не цікаво. Далі, дивіться, ключові тези, які говорив Путін. Російська Федерація готова зафіксувати на папері, що вона не має агресивних планів щодо Європи. Ага, звісно, повірили. Наразі деякі пункти плану звучать смішно для Путіна. Ну, мається на увазі план, який переписали. Що він каже про це?
По-перше, він каже, що американська делегація має приїхати наступного тижня до Москви, там має бути нібито Віткофф, Кушнір, Орбан, до речі, має бути з Угорщини. І, можливо, цей Дріскол, міністр армії, але він має бути перед тим в Києві. Нагадаю вам, це великий товариш студентський Джей Ді Венса. Тому запам'ятайте, це, знову ж таки, прізвище. Ден Дріскол, очільник, міністр армії США, нічого доброго для України не несе. Він фактично став спецпредставником Трампа по цьому так званому капітуляційному планові. Нагадаю вам, що в нас є спецпредставник Кіт Келлог, він проукраїнський, і, можливо, саме тому він відмовився виконувати функції, покладені Білим домом, тому що він вважав неприпустимим пропихати це ганчір'я на двадцять вісім пунктів. Але що каже Путін? Давайте далі. Після переговорів у Женеві Україна та США, вони між собою, нібито, каже Путін, з тих двадцяти восьми пунктів розбили їх на чотири складові. Нам усе це було передано, каже диктатор. Загалом ми згодні, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. Друзі, не ведіться на ці слова, тому що це абсурд. Путін хоче далі воювати, а це таке замилювання очей. В принципі, на цьому, на цій базі ми готові працювати, але треба дуже багато допрацьовувати. Каже далі Путін, що треба обговорювати кожен пункт плану США щодо українського врегулювання. Ви розумієте, кожен пункт детально обговорювати, а потім сказати ні. Знову ж таки, це затягування часу. Ну і зрештою, він каже, що ключове, що нам треба чути від цього диктатора, він каже, що цілі так званого СВО будуть досягнуті, якщо Україна не вийде з тих е, територій, то це все буде робитися е, військовим шляхом. Далі він каже, за його словами, тема визнання Криму, Донбасу та Новоросії повинні бути предметом переговорів з Росії з Сполученими Штатами Америки. Ага, звичайно, ви будете говорити про наші території і їхнє визнання. Забудьте ви недолугі. Також Путін сказав, що вони не бачать за столом переговорів Європу, звичайно ж. Більше того, каже Путін, а це взагалі кричуще, друзі, Україна має провести референдум з територіальних питань, після чого його має підтвердити Конституція, Конституційний суд України. Також Путін каже, друзі, що Україна має провести вибори. Каже, нема змісту нічого юридично підписувати з цією владою, бо вона нібито нелегітимна. І знаєте, що він каже? Ну, в нас же ж теж фактично йдуть е, бойові дії, але ми провели в Росії е, вибори президента. Ну, ви чуєте, які, <laughs> які він бздури виносить? Ну, по-перше, війна і повномасштабне вторгнення на територію України. У нас введений воєнний стан, у вас нічого не введено. Та й з іншого боку, друзі, що там пояснювати? Це все очевидно. Але мене найбільше, знаєте, що зачепило? Слова цього, вибачте, кретина. І він сказав наступне, що деякі бійці Збройних сил України виглядають як бомжі. Ну, не тобі ти непорозуміння метр сімдесят розповідати, хто як виглядає. Наші бійці, неважливо, як вони можуть бути одягнені, чи що ти маєш на увазі, вони вигризають свою землю, вони демонструють надфеноменальні результати на фронті. І в той момент, коли є протистояння один до семи на Покровському напрямку, наші оборонці, яких ти називаєш бомжами, виносять твоїх одноразових і закопують в донбаську нашу землю. І так є, так було і так буде. І це просто, от реально, те, що він говорив, я так, знаєте, просто сміявся з того або пропускав крізь вуха, але це мене зачепило, тому що така мерзота ні слова не повинен говорити про наших бійців. Я вже не кажу про е, методи ведення війни з боку окупантів. Абсолютно вони неприйнятні. Ну і, друзі, от про так звані мирні потуги. Давайте зафіксуємо собі, по-перше, ніяких підписаних документів або припинення вогню з боку окупантів не буде. І крапка. Лукашенко вийшов і Степашин, колишній прем'єр-міністр Росії. Чому я їх об'єднав? Тому що вони в унісон, очевидно, за методичками, кажуть, ну вже треба на щось погоджуватись в Україні, бо наступним, що вони втратять, це буде Миколаїв і Одеса. <laughs> Ну ви чуєте ці от вологі мрії і е, якісь е, нічні їхні сни, що вони кажуть, Одеса і Миколаїв будуть їхніми. Та вас, одесити, вам горлянку перегризуть за те, що ви щодня б'єте безпілотникам просто по цивільних об'єктах. Буквально недавно було відео, і ви, ви всі бачили, як вони безпілотниками б'ють по багатоповерхівках Одеси. Ну, переходьте, побачите, що з вами там буде в Одесі наші. На завершення, друзі, мені здається, еталонним прикладом має бути Латвія для всіх, тому що у Латвії чиновники, ось на ваших екранах, розглядають можливість демонтажу повного, повного демонтажу залізничних колій до Росії. Уряд Латвії всерйоз думає про повний демонтаж цих от логістичних залізничних шляхів, що ведуть до терористів. Про це заявили президент Едгарс Рінкевич та прем'єрка Евіка Сілінья після своєї щотижневої зустрічі. Причина, друзі, проста. Напруга на східному кордоні залишається довгостроковим фактором, і влада шукає радикальних рішень. Демонтаж рейок – один із варіантів, який уже готують до обговорення на рівні керівництва всіх країн Балтії, не тільки Латвії. Друзі, ось країни Балтії – це еталонний приклад, як потрібно відмежовуватися від Росії. Ви знаєте, що вони там повністю е- мости забетонували, бажано взагалі було б залити все бетоном в сторону від країн Балтії. І отак от, бо від нечисті треба відгороджуватись, що і роблять наші партнери. Друзі, це були найважливіші новини станом на вечір двадцять сьомого листопада. Четвер, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. Не забувайте, в описі є посилання на телеграм-канал мій, багато там пощу саме роботи наших оборонців. Там, до речі, на сіверському напрямку наші гурівці гарно відпрацювали по росіянам. Є гарні смачні кадри. В Ютубі не можу показати, а в телеграм-канал ласкаво просимо. Звати мене Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в наступних ефірах.